На черзі редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів. У деяких частинах Мексики бушує пов'язане з наркоторгівлею насильство. У зв'язку з проблемою США посилюють заходи, аби допомогти своєму другові і сусіду боротися з нею. Президент Барак Обама розпорядився відправити на американо-мексиканський кордон понад 450 правоохоронців та устаткування, щоби допомогти мексиканському уряду боротися з добре організованими наркокартелями, які за останні кілька років вбили тисячі людей. Держсекретар Гіларі Клінтон відвідала Мехіко, щоби обговорити це та інші двосторонні питання. Вона заявила, що США в разі потреби готові зробити більше.
Facilitate legal trade. The criminals and kingpins spreading violence are trying to corrode the foundations of law, order, friendship, and trust between us and that support our continent.
Злочинці і наркобарони насильством намагаються підірвати владу закону, правопорядок, дружбу і довіру між нами, які творять основу нашого континенту. Їм це не вдасться. Покладаючись на сміливе лідерство президента Калдерона, ми працюємо разом, аби принести жителям наших країн безпеку, на яку вони заслуговують.
They will fail. With bold leadership from President Calderon, we are working together to provide the people of our nations with the security they deserve.
Боротьба у Мексиці є викликом і для Мексики, і для США, і для їхніх сусідів в Латинській Америці. Від часу приходу до влади в 2006 році президент Мексики Феліпе Кальдерон непохитно бореться з торгівлею наркотиками і вогнепальною зброєю. США усвідомлюють свій обов'язок в цьому, адже ж вони є головним ринком збуту наркотиків, а також джерелом 90% вогнепальної зброї, конфіскованої в Мексиці в рамках боротьби з наркоторгівлею. Ви дивилися редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.